Дебенко Ігор Богданович.
Шановні колеги депутати, шановний пане голово, не з метою політичних загравань чи перетягування канатів, але для того, щоб ще раз акцентувати увагу і голосно на всю область сказати, хотів би відзначити наступне. Івано-Франківщина станом на сьогодні, квітень дві тисячі двадцять третього року, єдина в Україні область абсолютно вільна від Московської церкви та ФСБшної кліри. Абсолютно і впевнений безповоротно. Це, переконаний, спільне досягнення всієї громади Прикарпаття, усього свідомого громадянського суспільства та всіх проукраїнських політичних сил. Івано-Франківська обласна рада, що в цьому, що в попередньому скликаннях неодноразово звертались до вищих органів державної влади з вимогою заборони Української православної церкви Московського патріархату в Україні. Наш свободівський законопроект про заборону Московського патріархату чомусь не розглядається. Але, але перехід релігійної громади Церкви Різдва Христового на Довженка в місті Івано-Франківську під ореол Православної церкви України став останнім цвяхом в духовну домовину руського міра в Івано-Франківщині. Такою ж неминучою і катастрофічною буде й поразка руських військ та рашизму як такого на нашій державній території завдяки доблесті, героїзму та самовідданості наших військових, наших героїв. Галичина завжди справедливо вважається українським П'ємонтом, часто задавала тон незворотнім процесам державотворчості та кристалізації національної самосвідомості. Києво-Галицька вісь, про роль якої так влучно говорив під час патріаршого візиту в давній Галич дев'ятого січня цього року блаженніший Святослав, особливо цінна в неминучості європейського демократичного ціннісного вибору української держави на противагу самодержавству, наруги та злочинам дрімучого мордора Русні. Друзі, ще раз повторю, що Івано-Франківщина сьогодні абсолютно вільна від омитого кров'ю Московського патріархату. І ця висота, що її задала Івано-Франківщина, сьогодні хвилею вже охопила Хмельниччину, Тернопільщину, Волинь. Далі Львівщина і вся Україна. З нами Бог, за нами правда, за нами наші герої і з нами перемога. Слава Україні!